У літака при посадці не випускається шасі. Стюардеса оголошує: «Пані та панове, у всіх вас під ногами знаходиться невеликий люк. Поверніть два червоних важелі, виштовхніть люк і виставте ноги». Так, дякую. А тепер побігли, побігли, побігли.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У вчених виникло питання, хто чого хоче після 100 грамів. Вирішили вони провести експеримент. Посадили за комп американця і начепили йому на голову купу дротів усіляких. Дали 100 грамів віскі та дивляться. На екрані біржа, ціни стрибають, потім купа автомобілів, і їде він задоволений кудись на великій швидкості. Далі посадили француза, налили 100 грамів коньяку. На екрані жінки голі, він із ними в шикарному готелі розважається. Нарешті посадили українця Степана. Випив сотку горілки, ніякої реакції. Дали ще 100. Те ж саме. Налили півлітри первачку. Аж тут посеред монітору з'явилася маленька-маленька крапка. От вони давай збільшувати. Збільшували, збільшували, врешті придивилися і бачать. А там маленький солоний огірочок на шматочку сала з чорним хлібом. Одна сусідка питає в іншої: «Ганю, який у вас цього року урожай картоплі?» «Дякувати Богу, добрий. 50 відер посадили, 50 викопали. Нічого не пропало». Чоловік під час паркування розбив об стовп ліве крило, після чого привіз машину в автосервіс. За кілька днів він її забирає, але от невдача, дорогою додому він розбиває об дерево праве крило. «Трясця, як на мене завтра подивляться працівники автосервісу», – каже він дружині. Дружина співчутливо: «Нічого страшного, ти можеш їм сказати, що це я пом'яла крило». «А що я їм, по-твоєму, сказав першого разу?»